В Ужгороді відбудеться ярмарок вакансій дві тисячі двадцять п'ять. Вже втретє в обласному центрі Закарпаття проведуть діалоги між потенційними працівниками та роботодавцями. Цьогоріч така зустріч відбудеться на площі Народній двадцять четвертого квітня. За словами першого заступника голови Закарпатської О В А Василя Іванчо, така ініціатива пройде у дещо іншому форматі. Також Василь Іванчо додає, що у кожній справі важливий розвиток і удосконалення. Тому О В А насамперед намагається налагодити внутрішні чинники задля ефективної співпраці для результативності.
Окрім того, що на ярмарці вакансій, як завжди, будуть представлені наші підприємства, які будуть пропонувати е, ті чи інші вакансії, у нас так само відбудеться е, дискусійна панель, е, де будуть присутні і представники е, Міністерства освіти, ну, відповідно, знову ж таки, Ужгородського національного університету, е, де буде тема, тема даної панелі «Синергія освіти і ринку праці, партнерство задля формування трудового потенціалу, розвитку економіки та залучення інвестицій в область».
Загалом на ознайомчому заході попередньо очікується щонайменше п'ятдесят роботодавців, які запропонують свої ресурси задля співпраці з закарпатцям та В П О, інформують спікери брифінгу.
Потреби у робочій силі, і Ужгородський університет як найбільший заклад освіти, де навчається близько шістнадцяти тисяч здобувачів освіти, звичайно, ми не можемо бути осторонь цього процесу. Хочу сказати, що ми такі заходи, як ярмарка вакансій, як центр, як День кар'єри, ми проводимо регулярно з студентами, і вони користуються дуже великою популярністю, тому що ми відійшли від радянського стереотипу, коли університет – це було місце, де треба здобути базу знань.
За інформацією Беатриси Білецької, сьогодні в області спостерігається значний кадровий голод.
Ситуація на ринку праці є досить складною. Ринок праці і надалі лихоманить відповідно до викликів військового часу. Попри деяку стабільність на ринку праці, відчувається брак кваліфікованих кадрів по різним галузям. Причини, відповідно, очевидні. Це військовий стан, мобілізація, міграційні процеси, економічна турбулентність та невизначеність.
Сьогодні роботодавці найбільше нарікають на відсутність кваліфікованих кадрів. Таку тезу озвучила Беатриса Білецька. Тож двадцять четвертого квітня після пасхальних свят проведуть під відкритим небом біля ректорату УжНУ ярмарок вакансій дві тисячі двадцять п'ять.